двадцять два члени виконавчого комітету. Прошу голосувати за те, щоб розпочати засідання. Хто за? Проти? Утримався? Лена, іди сюди і будь ласка. Е, чи треба зачитувати порядок денний?
Не треба.
Дякую. Прошу голосувати за затвердження порядку денного за основу і в цілому. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Порядок денний затверджено.
Доброго дня.
Розпочинаємо розгляд питань порядку денного. Перше питання у нас Галина Вікторівна Гуцал про коригування адреси об'єктам об'єктам нерухомого майна, які знаходяться на території Савранської селищної громади Подільського району Одеської області. Прошу, Галина Вікторівна.
Доброго дня всім присутнім. До Савранської селищної ради надійшло шість питань, шість питань щодо коригування адрес об'єктів нерухомого майна. Це житлові будинки та нежитлові приміщення. До заяв надані всі підтверджуючі документи щодо власників, тому пропонується такий проект рішення. Відкоригувати адресу для упорядкування нумерації об'єктів нерухомого майна, які знаходяться на території Савранської територіальної громади Подільського району Одеської області, відповідно до додатку. Начальнику відділу архітектури, містобудування та охорони праці Гуцулу внести відомості про адресу об'єктів нерухомого майна до єдиної державної електронної системи у сфері будівництва. Третє. Рекомендувати власникам нерухомого майна після реєстрації права власності встановити на об'єкті адресний знак. Контроль за виконанням рішення покласти на заступника селищного голови Давидка Андрія.
Чи є запитання до доповідача? Прошу голосувати за прийняття проекту рішення за основу та в цілому. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Переходимо до другого питання порядку денного. Продовжує Галина Вікторівна про підтвердження наявності адрес об'єктів нерухомого майна, які знаходяться на території Савранської територіальної громади Подільського району Одеської області. Прошу.
До Савранської селищної ради надійшло тридцять заяв щодо підтвердження адрес об'єктів нерухомого майна. Також тут є і житлові будинки, і квартири, і нежитлові приміщення. Е, є наявні документи, деякі, в деяких вже є земельні ділянки оформлені, деякі е, оформляють спадщину, але документи, підтверджуючі, надані всіма заявниками. Е, пропонується такий проект рішення. Підтвердити наявність адреси об'єктів нерухомого майна, які знаходяться на території Савранської територіальної громади Подільського району Одеської області, відповідно до додатку. Начальнику відділу архітектури, містобудування та охорони праці Гуцулу внести відомості про підтвердження наявності адрес до Єдиної державної електронної системи у сфері будівництва. Рекомендувати власникам встановити на об'єктах нерухомого майна адресний знак, контроль за виконанням рішення покласти на заступника селищного голови Прилипко Андрія. Андрія.
Чи є запитання до доповідача?
Це ми пакетом за всіх, правильно?
Э, У нас оно сейчас одно, но додаток идет из тридцати заявників.
Коротше, пакетом за всіх разом, так?
Так.
Ще запитання? Прошу голосувати за прийняття проекту рішення за основу в цілому. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Третє питання порядку денного про підтвердження наявності адреси житлового будинку, який знаходиться по вулиці Остапа Вишні в селищі Саврань Подільського району Одеської області. Галина Вікторівна, прошу.
Е, Чого я це питання е, окремо виділила? Надійшла заява від Майсоса Сергія Юрійовича щодо підтвердження адреси будинку. Е, У нього така склалася ситуація, у них ем, будинок е, спільний, спільний сумісної власності е, на два, на дві особи. Но е, коли вони реєстрували, он реєстрував е, право власності за собою, е, була внесена інформація щодо адреси Остапа Вишні, будинок один дроб один. Хоча фактично це один будинок і там два власника. Тому зараз, щоб, ну, получается, другу половину йому батько має подарувати, і щоб привести документи в порядок, нам нужно підтвердити, що все-таки це один будинок, у якого два власника. І оця адреса один дроб один повинна бути скасована. Е, Такий проект рішення предлагається. Е, Підтвердити наявність адреси житлового будинку, який знаходиться по вулиці Остапа Вишні, будинок один, в селищі Саврань Подільського району Одеської області. Друге. Визначити, що об'єкт нерухомого майна, який зареєстрований у Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно під реєстраційним номером номер за адресою Одеська область, Савранський район, С М Т Саврань, вулиця Остапа Вишні, будинок один, дроб один, фактично є житловим будинком, який, який знаходиться за адресою Одеська область, Подільський район, селище Саврань, вулиця Остапа Вишні, будинок один. Начальнику відділу архітектури, містобудування та охорони праці Гуцу внести відомості про підтвердження наявності адреси до Єдиної державної електронної системи у сфері будівництва. Третє, е, четверте. Рекомендувати власнику встановити на об'єкти нерухомого майна адресний знак і контроль за виконанням рішення покласти на заступника селищного голови Андрія Прилипка.
Чи є запитання до доповідача? Прошу голосувати за прийняття проекту рішення за основу в цілому. Хто за?
Проти? Утрималися? Дякую. Четверте питання порядку денного про погодження бажаного місця розташування пересувної тимчасової споруди для провадження підприємницької діяльності. Прошу, Галина Вікторівна,
Е, д- На минулому виконкомі ми надали дозвіл на розміщення атракціонів Запорожець Андрію Федоровичу на території нашого парку. Але він ще написав одну заяву щодо погодження місця розташування пересувної споруди. Е, В тому рішенні у нас було прописано тільки атракціони, а він хоче ще, щоб був такий, як пересувной там, для, нап- для продажу напитків, сладких, е, солодощів, ну, що таке.
Кава, чай.
І для того, щоб не виникало лишніх питань, він вирішив, що все-таки йому нужно ще одну заяву написати, щоб ми підтвердили, що він це законно займається цією діяльністю.
Це в нашому парку.
Там, де площадка, де сцена,
Ага. А от з якого місяця це він планує?
Вообще он його дозвіл з травня, но на даний час он там проводить ремонтні роботи, підводить світло,
він підключає через ДТЕК, він пише заяву, аби йому підключили електроенергію. Він хоче ремонтувати огорожу, тому що там її поламали вандали, і поставити камери відеоспостереження, в чому ми його підтримуємо.
огорожу Савранську.
Це непогано.
Аби да, був порядок.
У нас нема дітям де.
Да.
І для того, щоб це все було по правилам, він написав ще додатково ще одну заяву. Е, Проект рішення. Погодити фізичній особі підприємцю Запорожець Андрію Федоровичу бажане місце розташування пересувної тимчасової споруди для провадження підприємницької діяльності на території парку відпочинку в селищі Саврань по вулиці Соборна. Е, Запорожець Андрію Федоровичу оформити паспорт прив'язки тимчасової споруди для провадження підприємницької діяльності у відділі архітектури, містобудування та охорони праці. Е, два два. Привести, провести благоустрій прилеглої території та утримувати її в належному стані. Біля тимчасової споруди, як обов'язкова вимога, повинна бути розташована урна для сміття. Після розміщення тимчасової споруди подати до відділу архітектури, містобудування та охорони праці письмову заяву про виконання вимог паспорту прив'язки, заява встановлена зразку. Координацію роботи щодо виконання даного рішення покласти на відділ архітектури, містобудування та охорони праці Савранської селищної ради, контроль за виконанням рішення покласти на заступника селищного голови Прилипка Андрія Валерійовича.
Чи є запитання?
А не проще було зробити доповнення чи зміни до попереднього? Чи там просто земельні ділянки змінені?
Какая?
Чи?
Які?
Та ні, в принципі, ми б вже так зробили.
А на який термін договір це?
Просто там у нас рішення і на, про атракціони.
Я просто доповнити, а воно так вийде, не, не принципово.
А на який термін договір для селищної ради?
Е, Ну, тимчасова споруда м,
Ні, взагалі оці атракціони, е, це.
е, в мину, мину, на минулому виконкомі ми йому дозвіл, дозвіл дали на встановлення атракціонів до тридцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року, ну, на літній період.
А якщо тоді дітей додому, да? Ви будете
Він же сезонний.
Дана тимчасова споруда, ми м- маємо право до п'яти років надати йому термін встановлення.
Ага.
Да, не виносили слово.
Хай дітки відпочивають.
Ще питання, прошу. Хто за те? Вірніше, прошу голосувати за прийняття проекту рішення за основу і в цілому. Хто за? Проти? Утримався. Дякую. Переходимо до п'ятого питання порядку денного про зарахування.
По Саврані, так?
Угу.
І я задавала питання, чому от середина, ну, ямки робиться, а обочина ні. І дивіться, е, сьогодні вранці навіть підходили люди і говорили, от напроти в'їзду е, в ринок, біля золотого ключика, там на обочині величезна яма. І у нас от прохання е, заключити окремий договір іменно на обочину. Дивіться, від золотого ключика і до в центрі, і там, де закінчуються наші магазини. З лівої сторони, з правої, там такі ями. Я звернулася до Слободяна, щоб він зробив цю роботу. Він каже, це треба окремим, окремим договором. То прохання, от подивіться, тобто в центрі у нас я- ямки наче залатали, а от від- при в'їзді в базар там така яма, і навіть ось в центрі.
Вибачте секунду, Володя, ти надовго? Тому що потрібно. Да.
І е, в центрі, я маю в виду від золотого ключика і де закінчуються магазини.
Я зрозумів.
Це наш центр, то там дуже багато людей.
Проїдемо, подивимося.
Обочини, да. І друге питання, чи можемо ми, так як е, от, е, військові полоне, військові, які повертаються з полону, це для всіх радісна е, звістка, і багато хто хоче їх зустріти. Чи можемо ми, от ви, селищна рада, ми, е, організувати зустріч, щоб була і в Саврані, і в тому старостаті, е, стар- старостат е, зустрічає там, де він проживає. Наприклад, багато хто е, з селища Саврань, мешканці і підприємці, хочуть зустріти, але у них немає змоги їхати, наприклад, в той старостат. Просто скромно організувати зустріч у нас в Саврані, ось навіть біля селищної ради, у нас по площі дозволяє.
Е, Тетяна Петрівна, все супер. Але давайте ми це питання, я підтримую, якщо особисто мене.
Да? Хорошо.
Але я би просив вас на сесії в різному підняти це обговорення, і ми проговоримо з депутатом, і ніяких питань не буде.
Обговоримо.
Звичайно, вони все, члени громади всі.
Е, да, так от я, да, моя
Да, їх же ж люди, да.
Щоб бачила вся громада.
пропозиція, бо тому що до мене навіть підійшла Руслана Мостова, каже, я, якби я знала, що в Байбузьку, я би поїхала, але багато хто і не має чим доїхати.
Угу.
Так давайте їм не просто невелике, це пів, хво- е, ну, тридцять хвилин.
Все, підтримую вашу, да, пропозицію.
Ми їх організуємо в Саврані, ось біля селищної ради, дивіться, яка площадка.
Да.
Всі зійдуться, повірте мені. Добре, добре.
Повірив. Да. Дякую. Ще раз.
За єдиної умови не перетворювати це в шоу.
Зустріч була далі.
Не кожен хоче це опублічно.
Е, причому шоу, але я ж кажу, навіть, да.
Добре, врахуємо. Тетяна Петрівна, врахуємо і обговоримо на сесії. Ну що ми зараз?
От е, просто маленьке зауваження. Коли була зустріч в Байбузівці, селищна рада на своєму сайті не запросила людей, а були й бажаючі, які поїхати в Байбузівку.
Угу.
Ви якщо робите, ну, якщо ви запро... і не було оголошення, було оголошення тільки в старостаті Байбузівка. Хто підписаний там в тій групі? Ну там тільки мешкан... мешканці Байбузівки. Наша громада – це не одне окреме село, це всі старостати. І оголошення має бути на сайті селищної ради.
Добре.
Це може бути скромно, зустріч, просто підійти, обняти хтось кого чи квітку подарувати. Ну, у нас центр селища, Савранів, добре?
Так? Да, да. Е, колеги, прошу старост сіл залишитися.